Прогноз на серпень 2025 рік, що нас чекає, яке кохання, які гроші, куди вкладати гроші, чи зустрінете ви сьогодні кохання в цьому місяці. Я беру одразу карти передбачення для нас, такі послання, які допоможуть вам зрозуміти, що взяти на цей місяць. Беріть ручку, записуйте, тому що зазвичай ці послання, вони прямо в ціль. Це послання мого вчителя Марини Хмеловської, яка навчила мене цьому інструменту, і я, оглядаючись рік назад, що було рік назад, я тільки почала свою діяльність, а зараз я вже тут, в цій точці. Я знаю точно, що ви теж можете змінювати своє життя і жити краще, враховуючи ті інструменти і прописуючи, і записуючи конспекти, чуючи себе, відчуваючи себе. Дістала карту навмання. Тут іде така карта-підказка. Я її прочитаю. Подивись на себе очима Будди. Подивися на себе очима Будди, сповненими любові та співчуття. Він знає, як це жити в сансарі, він розуміє всі твої страждання. Вибач себе за все. Успіх будується на помилках. Стань для себе найбільшою опорою та підтримкою. Як ця ситуація може зробити мене сильнішим і мудрішим? Завдяки цьому питанню будь-яка поразка перетворюється на перемогу і допомагає еволюціонувати, а не потопати у почутті провини. Клас! Така на саморефлексію карта. Я вже відкрила по матриці долі розрахунок на місяць наш. Ось так виглядає матриця. Я беру весь місяць, весь серпень. І хочеться гроші залишити трошки пізніше, тому що там на грошах стоїть цікаве поєднання, про яке є про що говорити насправді. Є такі і небезпечні моменти в грошах, а є і дуже класні. Давайте про любов почнемо, про кохання. Бачу точно, що в цьому місяці потрібно йти в довіру до коханої людини і говорити, що там на душі. Відкриватись. Спочатку ви посаморефлексували собі в своєму просторі, закрились, накрутили себе, там, ну, тобто щось самі там поробили в своєму просторі, і потім обов'язково вийшли і розказали, а що у вас там на душі, проговорили, що вам подобається, що не подобається, як ви хочете інакше, чи хочете ви проводити час разом більше, менше і так далі. Важливий ключик. Не будете проговорювати в довірі до свого партнера, на жаль, будете відчувати менше любові і більш того, можете піти в такі спокуси, як алкоголь, там, сигаретку, там, от якось якісь такі спокуси, які будуть вас відволікати. Або навпаки, ви побачите, що ваш партнер іде в спокуси, в алкоголь, в тютюн, ось щось таке, в ігри якісь, через те, що ви не проговорюєте, що у вас там у відчуттях і немає цієї любові. Тому що коли є кохання, не треба йти в спокуси, ну, тому що це не потрібно. Ти хочеш бути з партнером, ти хочеш бути в любові з ним. А коли ви щось не допроговорили, скоріш за все, ось це такий, знаєте, небезпечний такий моментик.
Тобто проговорити. Але може бути небезпека для тих, хто навпаки дуже багато говорить, що в нього на душі, а сам з собою не залишається. Тобто утопає в цій любові. Це друга небезпека для тих пар, які прям утопають в цьому партнері, прям утопають. Тут треба навпаки відійти, виїхати на 2 дні до подруги, на 2 дні, там, не знаю, до сестри, самій кудись виїхати на тиждень і подумати про себе, порефлексувати, а, ну, как би закритися в ракушку. Ця ракушка вам дасть розуміння, а як ви хочете далі будувати стосунки, як їх змінити, якщо вони вам не подобаються. Дуже багато любові йде в стосунках, і вона можлива якраз коли ви довіряєте партнеру, коли ви виділяєте, до речі, гроші на красу. Жінки в цьому місяці дуже класно виділяти, коли ваш партнер буде давати вам гроші на красу, скажімо так, на якісь там подколоть губки, якщо хочете, там ще щось. Тобто дуже приветствується взяти гроші саме на красу. Якщо казати про такі спокуси ще, які можуть бути, це може бути у вас спокуса покушати тортика через недосказаність, через те, що ви не допроговорили щось те, що у вас на душі. Проговорюємо, проговорюємо, дівчата, чоловіки, проговорюємо. У кого немає стосунків, я би поглянула на те, а чому мені вони ще не даються, що я ще не зрозуміла в собі, щоб що мені ці стосунки взагалі, навіщо вони мені потрібні. І тут іде так, що поки не полюбиш себе, не будуть стосунки. Тобто мені йде, що треба полюбити себе. А що це означає? Це означає відкрити себе самій. Піти на курс, наприклад, в мене йде запуск курсу «Відчуй себе богинею, я богиня», де ми розкапуємо себе, де ми стараємося відчути, а яка я всередині, а що я себе представляю, яка я як богиня, чому я досі не відкрила себе більш жіночною, чому я не люблю себе так, щоб нафарбувати вуста, коли захочу, чому я не люблю себе так, щоб помити голову кожного ранку, чому я не люблю себе настільки, щоб піти в зал і заставити себе це робити з любові, а не з того, що надо, просто от надо. Чому я не люблю себе настільки, щоб відмовляти тим партнерам, які мені не окей? Чому я не люблю себе настільки, щоб нести себе в цей світ як королева? Чому я не люблю себе настільки, щоб кайфувати, будучи одною? Ось цей кайф, насолода і цей стан, він першочерговий. Жінки, які знаходяться в цьому стані, вони отримують все від життя. Машини, квартири, мільярди. Ну, все, що треба, вони отримують. Те, що їм хочеться. Але треба спочатку стан, а потім все прийде. А наш мозок, він думає, що спочатку мені треба мільйони від мого чоловіка, а потім я вже буду кошечка, королева і так далі. Ні, не принесет он мільйони, поки ви не будете в стані тої, якої хочеться приносити ці мільйони. Це трошки так егоїстично звучало, але як є, ну мені так пішло. Давайте по загальній такій енергії місяця.
Мені йде те, що хочеться проговорити духовний план в плані чому. Якщо ви на зв'язку з собою, на зв'язку зі своїм вищим я, на зв'язку зі своїм духовним вчителем, на зв'язку просто зі своєю кукушечкою, тобто розговарюєте з нею, не просто йдете туди, куди вас тягнуть всі і вся, а слухайте себе, ось слухайте відчуття свої, що коли нам мозок каже, треба туди, а ось відчуття ваші внутрішні кажуть, ні, я не хочу, я хочу остановитися, я хочу зупинитись, або навпаки, я так хочу, але просто в іншу сторону. Розворачуємося, йдемо. Ось це духовне пробудження, яке можливе, дасть вам ось цю енергію, коли ви на зв'язку з собою, на зв'язку з собою відчуваєте себе. Але якщо ви не відчуваєте себе, у вас немає енергії в серпні, ви відчуваєте, що ось слухайте зараз, і дійсно може бути так, що не буде енергії, це тільки через те, що ви духовно руйнуєте себе, ви не чуєте себе, ви не звертаєтесь, можливо, я б в цьому місяці активно зверталася до експертів, якщо ви не розумієте, як звертатись до себе. Можна відкрити канал Яснобачення, можна взяти матрицю долі, ось те, що я зараз роблю. Можна взяти особистий прогноз для себе. Я сама беру особисті прогнози, тому що вони точніше, вони стріляють просто в цель, так пух, і все, і воно все збилось. І ти готова до цього. І ти колись там не купляєш машину. Тобто зараз, наприклад, коли я розумію, що хочу купити машину, я в певні дати не купую машину, тому що я знаю свій прогноз. І так само рекомендую вам замовити особистий прогноз. Він в мене є на сайті, в мене є в Директі. Питайте особистий ваш прогноз. Або дізнатись просто про себе, є повна матриця, яка розказує. Погнали далі. По стосуночкам, по грошам, стосуночкам з грошима. Іде те, що вам заважає отримати, буде заважати в цьому місяці як небезпеку отримати гроші, якщо ви марно тратите. Марно тратите от на шопоголізм такий от занадто сильно, на якісь там, не знаю, снеки, на алкоголь спускаєте, кальяни, ось, ну, таке, знаєте, спускання, на от, іскушення. От вам тільки захотілося емоціонально, і ви так взяли. І ось це небезпека вашого грошового потоку, тому що він так буде зливатись. І не даватись він буде тоді, коли ви не дозволяєте собі відпочинок. На лінії грошей стоїть така енергія, яка каже про туризм і про любов до себе. Якщо поєднати це, то це про те, що все-таки в серпні треба виїхати кудись для того, щоб відпочити. Це не означає не заробляти гроші, ні. Це означає заробляти гроші теж, але якщо ви не відпочинете з любові до себе, і це означає не поїхати відвести дитину, тому що їй треба, а самі поїхати відпочити. Егоїстично, так. Але богині вони такі роблять. Вони спочатку попіклуються про себе, а потім про свою дитину. Богині вони обирають себе спочатку, а потім дитину. Чому нас в літаках навчають надягати маску спочатку на себе, а потім на дитину? Ну вони дебіли чи що? Ну напевно ні. Вони ще знають, коли нас цьому навчають.
Якщо ви не можете дозволити собі якийсь відпочинок сильний, я би дозволила собі хоча б 2 дні якогось міні-ретриту кудись поїхати. Тут, знаєте, не питання грошей, як виділити на це, питання дозволити собі. І ось цей дозвіл ми часто, я не разрешаю себе, це не для мене. І ось ця програма «Це не для мене», Боже, її треба викорінити. Ну, уявіть, якщо б ви були тією, ну, як я, чи, можливо, як найкрутіші жінки, на яких ви рівняєтесь. Уявляєте, якщо ви дозволяли собі все те, що вони дозволяють, чи я. Ну, як мінімум. Ну, життя б, напевно, змінилось, так? А що ще бачу? Бачу, що у вас буде така легкість і фортуна в розкритті ваших таких талантів, розкритті ваших здібностей на вашій роботі або не в роботі. Тобто якось ви будете налегке плить по теченню, якщо не будете напружуватись. Що означає напруга? Це означає працювати, але не вот так от взяться, щас, мені надо деньги, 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 зараз срочно. А ну, легше якось в потоці, довіряючи цьому потоку, тому що всесвіт створений для вас, для вас самих. І в цій довірі народиться, в принципі, весь ваш класний місяць. Якщо ви розумієте, що всесвіт створений для вас, це все ваш театр, який навіть негативними випадками служить для вас, щоб ви щось зрозуміли. Пам'ятаєте першу карту, яку я дістала? Подивися на себе очима Будди. Як ця ситуація може зробити мене сильнішим і мудрішим? Ось цей місяць показник того, що ви будете саморефлексувати багато. І тут прям беріть, записуйте, що я хочу саморефлексувати тоді-то, тоді-то. Ви будете також працювати, але я не бачу, що тут якраз буде перепрацьовка якоїсь. Тобто, якщо в минулому місяці я прям бачила, то в цьому місяці більше буде ось так любові до себе, сімейності, більше ось цих перекосів спокуси, не піти в спокусу слить деньги, не піти в спокусу набухатися там десь там якось там, піти в те, щоб нести мир і служити людям. Якщо казати про такі призначення, про місяць, як ви будете в цьому призначенні, то знову таки йде, що через любов до людей, до чоловіків, до жінок ви будете прям віддавати і дуже класно відчувати інших людей. Не знаю, ким ви працюєте, поділіться, будь ласка, як вам і що ви взагалі хочете дізнаватися в прогнозах на місяць, які питання взагалі вам цікаво, про що? Я знаю, що просто стосунки, гроші – це точно, а що ще вам цікаво? Наприклад, купувати щось для краси в цьому місяці дуже класно, тобто щось про красу, навіть про декор, про облаштування квартири теж дуже класно, якісь інвестиції за границю класно, щось те, що вас розширяє масштабно. Масштабні цілі в грошах вас розширять в цьому місяці. Це про те, щоб поставити собі запуск не на півмільйону, а на мільйон. Поставити собі, а я зароблю в наступному місяці не 2000 доларів, а спробую 3, бо я можу, чи може 5. Тобто більш амбітні цілі, які вас будуть заряджати в грошах. Якщо ви розумієте, що вас нічого не заряджає в серпні, і вам треба якусь ціль таку амбітну, ставте амбітну. Амбітну, але ну, Не прям із ряда вон виходящого. Тобто щось таке, окей, якщо ви заробляєте 1000, а хочете наступного 2000, це окей. А може, амбітно буде 3000. Це можливо. Я робила X3, X4, X5, X6. Це можливо. Питання просто того, наскільки ви до цього готові, наскільки ви це хочете і якими силами, ресурсами ви це зробите. Кожного обіймаю, підписуйтесь, ставте, будь ласка, колокольчик, коли виходять ці відео, підтримуйте мене коментарями, для мене це дійсно важливо. І до нових зустрічей!